Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Костянтин Власенко, тренер SkyUp Futsal. Знаєте, часто говорять про те, що після вилучень не вистачає якихось конкретних гравців. Сьогодні, можливо, це був Смоловик, але, мабуть, найбільша втрата для вашої команди все ж був головний тренер Тарас Олександрович. Наскільки його сьогодні не вистачило для досягнення результату?
Ну так, у нас кожна єдиниця — це бойова єдиниця, тому і коли когось вилучаються, це у нас є проблеми. Да. Ну, і, на жаль, головний тренер — це є головний тренер, це так воно є, який приймає рішення там в будь-який момент може щось справити, підправити якусь гру, щось змінити. Ну, на жаль, його сьогодні не було на лавці. Ну так, це втрата, це серйозна втрата.
Ви в цілому другим таймом задоволені більше, ніж ні? Бо до червоної дуже непогану цілісну гру демонстрували авіатори, ну а потім все зламалося.
Ну, ми в першому таймі теж, що в першому, що в другому була абсолютно равна гра, як на мою думку. І це тільки індивідуальні помилки наших гравців, про котрі ми розмовляли, розказуємо на тренуваннях. На жаль, знову сьогодні вони проявились, і, на жаль, з цього і склався результат.
От щойно перед вами говорив Євген Задорожний. Вже відомо, що Максим Бесалов і Орест Боргун не допоможуть Аврорі завтра. Це для них серйозні втрати. А от чи відомо вашому клубу рішення по Євгену Смоловику? Чи зможе він завтра зіграти?
Ні, Євген Смоловик також отримав два матчі дискваліфікації, як і гравці Аврори.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.